Вітаю. Там один з підписчиків написав, попросив зробити огляд віялок такого ручного типу, я би сказав, раритетних. Не то, що я би сказав, вони є раритетні. Ну, саме ця, то є вже копія, то вже дядько років 30 назад зробив копію. От. Але, ну, не дуже вдала копія. Ну, але ж вієм якось. Що я вам хочу сказати? Почну з того, що маю досвід величезний використання таких віялок через те, що я ними торгував. Через мої руки перейшло зо сотню, зо дві таких подібних віялок різного плану. І ці віялки, вони фактично ручні. Чого ручні? До них ставиться корба. От, наприклад, сюди, на цей валік. І крутиш корбою, і не треба ні світла, нічого. Мінус плюс не треба світла, мінус то, що обороти якби нестабільні. Ну, втомився, повільніше крутиш, зразу скоріше крутиш, треба мінятися, ну, отаке. Ну, але ж то технології позаминулого століття. Я думаю, що таким віялкам, у мене бували такі віялки, що їм вже, певне, по під 200 років було. От, такі речі люди зберегли, дуже берегли, бо то цінна штука. Що хочу сказати. Віялки поділяються такі на два типи. Віялка, тобто віялка, якщо в ній є решета і такий грохот, що рухається, бачите, от він тако рухається, отак її робота, то то віялка. А якщо в ній просто вітрак, о, просто вітрак дує, нема решетів. На такі віялки в нашій стороні кажуть млинок. Вже за радянських часів удосконалили ті віялки таким макаром, що чіпляли оце велосипедне колесо і моторчик, хто який мав. Я навіть бачив такий мотор, дядько присобачив, що, як пів віялки, здоровечий такий. Ну, який мав, знаєте. От, цього. А взагалі спокійно справляється з тією справою моторчик від стиральної машинки. От. Ну, в нашому випадку так. Значить, що вам скажу? Користувався я ними багато. Ну як, в мене є пару віялок, мені треба перевіяти, я перевівав. Не потріб, абсолютно. Не очищає, не то, що ідеально, ну а взагалі я по три рази перевівав, і кожен раз ще були відходи, понімаєте? І потім ще І потім все рівно грязнувати зерно. А що значить грязнувати? В зерні насіння бур'янів. А що значить в зерні насіння бур'янів? Коли ви сієте, мало того, що там на полі є ще бур'яни, то ви ще сієте самі бур'ян. От в чому проблема. Но якщо, то, ну, то чисто моя власна думка. Може, хтось скаже, що ні, там воно вєш золота, чи там може комусь там вдалося так відрегулювати. Сумніваюсь. Но в принцип роботи в них майже всіх однаковий. От такий є ковш, є більший, менший, тут мішок влазить, півмішка, як куди. Засипається сюди зверху зерно, ото є така заслонка, регулюється подача зерна. От. Ну і крутиться вентилятор, вітер дує. Якщо просто млинок без решет, то просто за рахунок вітру там такі є поділки, от похожі на сюди, і на кілька сортів сипеться зерно. От. З решетами є, от так, як в мене, в моєму випадку з трьома решетами, зустрічалися мені з чотирма решетами. Привід грохота теж різних моделей є. Віялки бувають більшічки, меншічки, всякого плану. Вот. І що хочу сказати. Очистити ними, я рахую, ідеально очистити зерно неможливо. Але якщо, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба, якщо нема варіантів, то в будь-якому випадку річ потрібна. Якщо не лінитися, можна 3-4 рази перепустити зерно через неї і вже самий-самий кращий сорт, тобто <clears throat> посівний матеріал мати. От. Якщо говорити, як би я їх класифікував по якості роботи, ну так, моя то така думка. Той млинок, що без решет, саме гірше очищає, на мою думку. Вот, на мою думку. Потім берем, значить, такі віялки з решетами, копії. От в моєму випадку копія гарна, віялка, всі досочки ще ціленькі, нема нічого гнилого, трухлявого, шершнем побитого, але ж десь трошки дядько просчитався, сантиметр, а тут сантиметр ліво-вправо решета. От навіть оці решета, вони мають на різну висоту, на різну відстань виступати. Вот. Десь щось чуть-чуть, он там, наприклад, в мене сипеться зерно, от, воно має сипатися тільки через ту шпару, а сипеться ще з боків. І з боків сипеться тут і тут більше зерна, ніж має бути, і воно так гарно не очищається, виходить. Ну і отакі нюансики є. <clears throat> Ну і тут виходить, що тільки зерно сипеться. А, ще мінус тих Віялок, що зерно падає фактично в усіх них, отут, бачите, о, ото, прямо на землю. Тут буквально відро зерна і вже забивається віялка. Треба постійно, щоб хтось сидів і відгортав. Трошки таке якесь, ну, хтось придумав таке, то придумав. Скажімо так, якщо при нормальній подачі, то одній людині, якщо з електромоторчиком, трошки проблемнувато справлятися і засипати зерно, і відгортати звідси зерно, а його відгортати ще треба десь якісь мішки набирати. Ну, треба двох, а в ідеалі трьох людей. Ну, двох хоча б двох. Вот. Є такі варіанти, що цей кожух відкривається, щоб до вентилятора добратися, бо якщо пропустив, набралося зерна тут забагато, воно он там, бачите, не бачите, там у нас он трошки зерна вже є. О, бачите, то вже через верх пішло і забило вентилятор. А попадає зерно в вентилятор, ну, якщо на початках, то просто менше вітру стає, а може і вентилятора поломити, стільки зерна може набрати, бо вентилятор дерев'яний, елементарний, простенький, з досочок. Ох, вот. І що вам скажу? По класифікації, на мою думку, саме гірше звичайний млинок без решет. Після нього підробки чи як, чи копії, дядьківські копії оті памеї з решетами. Після нього йде такі, що з чотирма решетами, оригінальні, з чотирма, з трьома решетами, оригінальні колишні їх там мануфактури за цара робили, спеціальні мануфактури. Не простий дядько собі вдома став, то все на коліні зробив. Ні, то все фактично робив такий міні-завод їх зазвичай. І більш такі міні-заводи були фактично у всіх містечках. Ну, я, наприклад, знаю, що було таке в Кременці, в Дубні, Семидуби таке село біля Дубна, і там було таке діло. От, в Тернополі, Львові. В Львові взагалі була величезний, великий завод по цій справі. Не знаю, як він там називався, але мені попадалися часто різні сільськогосподарські механізми того завода. І от що вам скажу. І найідеальніший варіант подібних віялок, один раз взагалі за всю мою практику мені таке попадалося, значить, поляки роблять стопроцентну копію такої віялки, але металічну. І воно все таке дуже вже точно зроблено, гарно, і там же зразу Передбачено кріплення мотора з одної сторони, з другої сторони корба. Корба, знаєте, знімається, як, ну, то все, в принципі, як тут дядьки собі зробили самі. Ковш вмістимий, по-моєму, на один мішок. Зверху тут стоїть сітка пластикова. Вже вона відбирає солому і такі найгрубші домішки. І, по-моєму, що ці решета теж пластикові. Ну, я вже не пам'ятаю, не буду брехати, бо кажу, було в мене таке тільки один раз і то давно. І я ту віялку тільки виставив на продаж, в мене її буквально моментально купили. От. То якби, якщо з усіх тих варіантів, я б рекомендував би саме купляти ту польську. Не знаю, коли вони вироблялися, але так, судячи по якості, то можливо навіть і зараз їх Польща робить, ті копії таких віялок. Ну, або десь там 10-20 років назад. То моя власна думка, можливо, вона неправильна, хтось може щось поправить. А на завершення ще скажу, <coughs> мною інформація не перевірена особисто, але я би рекомендував, не би рекомендував, а рекомендую. Хто так має багато віяти, ну багато, не багато, ну там якихось пару гектарів обробляє. Багато чув від людей, але сам ще в ділі того не бачив. І сам не раз хотів зробити. Є така молотілка, Люблінка називається. Якщо хто когось дуже цікавить, покопайтеся в мене на каналі десь так більше року назад. Є відео огляд такої Люблінки, вона в мене була. Я вже її кілька разів купляв і не доходили руки її переробити. То стаціонарний комбайн, отак правильно сказати. Але її переробляють трошки, там не сильно треба доробляти її, і з неї, виходить, кажуть, дуже класна віялка, дуже офігенно очищає, видає два сорти зерна вже в мішки, не на землю, так як тут мусиш мучити, а в мішки, так як в млині, закріплюється мішок, і плюс кілька різновидів відходів, і плюс пилюку і полову витягує таким комином спеціальним в сторону метрів, я не знаю за скільки метрів, за 6, певне. От. Така зручна штука. В мене їх купляли часто дядьки, ставили їх на стаціонар, бо вона фактично мобільна. Ну як, її можна перетягнути десь там з двору до двору на поле. От. А то вже ставили її дядьки стаціонарно, робили над нею піднавіс і використовували її як віялку. От моя рекомендація по грошах. Її можна купити від ціни металолому, а вона на ній пише, по-моєму, тонну вона важить, до тисяч 15 на сьогоднішній день гривень. І як модернізацію можна навіть і не робити, якусь там таку затратну, та просто сипати зерно зверха.
Поза барабаном, тим, що для обмолоту, а вже якщо так би дуже-дуже гарно зробити, то треба було б зробити такий шнек подачі, бункер внизу і шнек подачі чи елеватор подачі зерна наверх, бо вона така висока, вона вища, от, вища мінівена. А може, десь така, як мінівен. То так, якщо дядьки віють, то варіанти під'їжджають грузовим автомобілем або тракторним прицепом до тієї молотарки і зверху по чуть-чуть сиплять. От. Отака моя думка про віялки. Можливо, правильна, можливо, неправильна. Пишіть свої думки, хто що хоче. От. А може, хтось ще когось щось цікавить, підкажу, що знаю, що не знаю, не підкажу. Бувайте здоровенькі, хороших вам врожаїв, хорошої ціни на ваш врожай, щоб ваш врожай гарно продавався і щоб ви отримали величезне задоволення від своєї праці. І фінансове, як то, фінансове задоволення теж. <laughs>